Друзі, вітаю вас! Сьогодні моєму Ланосу рівно п'ятнадцять років. Купив я його ще в дві тисячі сьомому році, двадцять четвертого грудня, на день народження своєї колишньої <laughs> дівчини за п'ятдесят тисяч гривень. На той момент це було десять тисяч доларів. Я взяв його тоді в кредит в банку, зараз я його успішно вже погасив. Накатав на ньому чотириста сорок п'ять тисяч кілометрів. І зараз в місті Києві я знаходжусь, я на ньому працюю. І хочу зняти зараз вам показати своє традиційне відео, скільки я витратив на свою машину в цьому році. Це був дуже складний рік для всіх і, також, і також для моєї машини. Е, мій Ланос з двадцять четвертого лютого стояв і не їздив аж до серпня місяця, коли я його забрав. Він вистояв трошки, він був пошкоджений, я знімав про це відео, як я його забрав. І зараз уже майже чотири місяці я на ньому працюю в місті Києві. Зараз знімаю це відео і розповім, я на двох службах я працюю. По Києву я на ньому наїздив десь приблизно вже шістнадцять-сімнадцять тисяч кілометрів. І ну, щомісяця в мене виходить десь чотири тисячі кілометрів на ньому. Ну що, погнали до тих затрат, які я зробив в цьому році. В цілому, за дві тисячі двадцять другий рік я на своєму Ланосі проїхав двадцять одну тисячу кілометрів. Це найменший показник за останні роки, тому що півроку я не працював. В Києві у мене трошки більші пробіги. Отакий у мене є блокнотик, куди я записую всі свої витрати на Ланос, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. На той момент пробіг у мене був двісті тисяч. За, от, за все це, за весь цей час з п'ятнадцятого по двадцять другий, сім років, виходить, я накатав двісті п'ятдесят, ну, двісті сорок п'ять тисяч. Ну, багато це чи мало, для кожного свій показник. І так, що в нас виходить? До війни, до початку війни, з Нового року, я поміняв, ну, по цифрам я вам виведу все на екран. У мене потік патрубок десятого січня, я поміняв патрубок, поміняв е, котре антифріз. Потім я замінив масло шістнадцятого січня, це все до війни, і прямо перед війною п'ятнадцятого лютого я замінив бензонасос, хоча була проблема не в тому, а проблема була в тому, що в мене під сідушкою е, окислились контакти, затекли водою. Е, і я тоді вам розповідав, це було останнє відео моє перед війною. До речі, що я вам хочу сказати. Я в Києві вже купив коврики. Зараз я вам їх покажу.
І ці коврики, вони, ну, класні. Вони, я ніколи такі не купляв. Я за них віддав тисячу двісті гривень і мені порекомендував продавець, і дякую йому за те, що е, я їх послав. Вони не досить презентабельно виглядять, але виглядають. Але вони класні. Зараз, коли всі люди сідають з воду, зараз, коли, бачите, погода яка, зараз, коли на ногах залишається сніг, люди сідають мокрими ногами, топчуться. І всі ці коврики, вони вбирають у себе, ну, вони держать вологу, вони не дають протекти їм на ковролін. Тому що, коли починалися дощі, мокрий сніг, у мене в машині постійно калюжа стояла під цими ковриками. Зараз немає, зараз все сухо, коврики супер. Ну, те, що було вже після е, того, як я забрав Ланоса з Харкова, я вам вже розповідав, повторюсь, третього серпня я поміняв генератор. Він у мене вийшов з, з строю, коли я їхав з Харкова в Київ. Да, обійшлось мені чотири триста, дев'ятсот робота. Так, далі. Що у мене після того, як я приїхав до Києва, у мене були розбиті вікна, купив два скла. Задня і справа п'ятсот п'ятдесят на розборки і тисячу установка. одинадцять тисяч я віддав за те, що мені підварили, підкрасили пороги. Це я вам все теж розповідав. Також вісімнадцятого грудня я поміняв глушитель, поміняв тормозні колодки ззаді, поміняв тросики на ручник, купив кріплення на телефон, скотч, так, чехли на сідухи купив, тормозні циліндри, задні підшипники, барабани справа. Також я купив ковпаки собі. Що в мене ще там? Ступицю задню поміняв, коврики в салон тисяча двісті п'ятдесят гривень, про які я вам казав. Ну, все це я вам розповідав, ще я дванадцять сімсот вісімдесят гривень я витратив на той ремонт. Це до початку того, коли я почав працювати. От, е, коли я з вісімнадцятого, да, з вісімнадцятого серпня я вже почав працювати, заробляти на ньому гроші. Тому до цього я вкинув туди майже тридцять тисяч гривень після того, як я е, забрав машину з Харкова. Ну, якби немало, немало на той момент. <laughs> Майже, майже тисяч, тисяча доларів. Потім я вам розповідав, у мене сталося невеличке Д Т П. Я попав, купив фару Сам вигнув, як зміг, фара мені обійшлась вісімсот п'ятдесят гривень. До речі, на тій фарі дуже добрий, класний е, отражатель, і світ на ній набагато краще, тепер мені треба ліву поміняти. Потім, в, е, грудь, е, потім першого жовтня, першого жовтня я поміняв свічки і бронепроводи. Потім сьомого десятого заміна масла в мене була, це я сам робив. Це я вам теж все знімав, задні аморти-, амортизатори теж я поміняв. Е, зліва я поміняв гранату, це ту, яку я намагався сам поміняти, і також поміняв воздушний фільтр. В принципі, нічого такого складного я в цьому році не робив. Генератор у мене він був рідний, це такий самий суттєвий, ну і кузовний ремонт. Звичайно, ну, кузовного ремонту, якого я зробив, набагато не вистачить. В принципі, що я скажу зараз по роботі? У мене виходить десь, ну, такий мій особистий план, графік моєї роботи. Я працюю, виходжу зранку, зараз стараюсь пораньше вийти, а там як вийде. З семи, сьомої ранку до обіду я працюю і ввечері. Заправляюсь газом на п'ятсот гривень, і на, це, на цьому газу я десь накатую тисячу п'ятсот гривень уже з вичетом комісії. Ну, тисячу гривень в день в такому режимі я заробляю. Багато це чи мало? Ну, скільки працюю, скільки заробляю. В середньому десь виходить вісім-дев'ять годин. Звичайно, коли там, от, як, наприклад, у п'ятницю, коли була атака на нашу інфраструктуру, коли не працювало метро, да, я більше заробив, я там за вечір дві тисячі гривень заробив. Це було не часто, там була трошки історія, була півдня повітряна тривога, я стояв на лінії, ніяких заказів не було, надоїло, приїхав, якраз привіз клієнта в свій район, поїхав додому спать, прокидаюсь, читаю в телеграмі, відключили метро, йде дощ зі снігом, і пишуть, таксісти охерели. Я думаю, блін, чого ж я до сих пор не охерел? І поїхав. Зараз, ну, коротше, да, я працював тоді, трошки заробив, але, ну, ці гроші, які ти заробляєш зараз, працюючи в Києві, ну, вони досить, ну, трохи важко даються, я так скажу, тому що, ну, дуже багато не працюють ввечері світлофорів. Київ темний стоїть, вимикають світло, поганий інтернет. У мене навіть почали зараз ввечері трохи боліти глаза, коли я працюю, тому що, ну, ти їдеш такий, от вдивляєшся.
Вдивляєшся у дорогу, щоб не збити пасажира, щоб нікому не в'їхати назад. Ну, досить, досить складно працювати в таких умовах, але ну, я не жаліюсь, ми працюємо, все нормально, все держимося. Е, в Ха-, е, ну, що хочу сказати, в Києві виходить трохи більше заробляти. Більше, ніж в Харкові, більше замовлень, особливо коли ввечері, там на вихідних, там з дев'яти десь до одинадцятої години, за дві години можна заробити як за весь день. Ну, коли там спіймаєш. Працюю Uber вісім три вісім, вісім три вісім це, блін, днище. Служба, чим довше я на ній <laughs> працюю, тим більше я її ненавиджу. Дуже багато зараз проблем, коли висять в ефірі там закази, які вже люди давно повиїжджали, і ти приїжджаєш, тебе нема з ними зв'язку, ти приїжджаєш, не знаєш, клієнт з'явиться, не з'явиться. Тобто, ну, ну, дуже, дуже трешакова служба. Ти приїжджаєш, клієнт не вийшов, ти дзвониш диспетчеру, витрачаєш свій час, ну, ну, там, там мінусів куча. Ну, кой-коли буває, вивозиш. Більше зараз працюю на Uber, на Uber виходить там зараз, ну, в середньому десять гривень за кілометр уже чистими, за вичетом їхньої комісії високої двадцять два відсотки. І в основному зараз стараюсь більше їздити на Uber, тому що я знаю, що там клієнт точно прийде, там клієнт вийде, я його не буду чекати, я його довезу, там майже всі поїздки по безналу, немає проблем, там, щоб хтось не оплатив, е, не оплатив поїздку. Тобто, ну, і люди класні, люди в основному класні. Ну, зараз стараюсь на Uber. Коли нема заказів, відкриваю вісім три вісім. Що ще хочу сказати по кілометражу? По кілометражу хочу сказати слідуюче. От якби розглядати не режим таксі, якщо розглядати не режим таксі, то от тих двадцять одної тисячі, що я наїздив, ну, ми на Матізі за п'ять років наїздили. На Хонді ми наїздили за цей рік, не, ну, не за цей, не, за півтора роки наїздили, ну, тисяч п'ятнадцять. Ну, і то це те, що там дружина в Германію їздила, на ній в Польщу, зараз на Новий рік в Париж поїде на цій машині. І, е, ну, а так вона в Харкові у нас стояла, ну, ми на ній майже, ну, так, по, по, по місту. Що я хочу сказати? Те, що якщо ти купиш для себе цей Ланос, тобі його вистачить на все життя. Мені його <laughs> вистачило на п'ятнадцять років, при тому, що я останні шість років працюю в таксі, але і коли я займався інтернетом, я згадую дві тисячі дванадцятий рік, дві тисячі тринадцятий рік, я оці, за оці два роки я наїздив сто тисяч. сто тисяч, по п'ятдесят тисяч, я дванадцятий-тринадцятий рік я наїздив за, за цей рік сто, сто тисяч, за два роки майже. І це при тому, що я перші півроку на своєму бізнесі на інтернеті майже не заробляв, тому що ми все це вкидували в мережу.
Тому як то так, це я потихеньку <laughs> готовлю Ланос до продажі, <laughs> так скажем. Я хочу, ну, не скільки, не скільки я там, він мені надоїв, ну, я, ну, звичайно, п'ятнадцять років на одній машині, це вже, скажете, блядь, цей чувак ненормальний. <laughs> Але, ну, так склалося, ну, з-, з-, головне здоров'я, як казав Поплавський, нічого,
Та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. А то я скажу, що е, все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
нічого, головне здоров'я. <laughs> Головне здоров'я і наша перемога у цій страшній війні. От. І е, що хочу сказати, що хочу сказати, що якщо для себе ви купите для власного користування таку машину, її реально може вистачити на все життя. Тут головна, якби, така слаба частина – це кузов. Ну, кузовні деталі можна зробити, можна полагодити і їздити на ньому довго, довго і щасливо. Машина, в принципі, ну, в цілому нормальна. В цілому нормальна. Я на ній п'ятнадцять років від'їздив. Хочу, ну, я вам скажу чесно, хочу її поміняти і, напевне, якщо трошки ще підзароблю грошей, можливо, продам, можливо, щось буду брати інше. Пишіть в коментарях, якщо ви додивилися до цього моменту, пишіть в коментарях, яку порекомендуєте машину взяти мені замість цього Ланоса. У мене які, які побажання? Я хочу, щоб це був газ, щоб це була надійна і недорога в обслуговуванні машина, на якій можна таксувати, працювати. Хочу там, щоб в мене знову працював Болт, Уклон, Uber, ну, і, і, ну, можна нормальні гроші заробляти і в таксі. Хто б там що не казав. Ну, тисячу в день е, з восьмигодинним графіком, з дев'ятигодинним, ну, я е, вважаю, що це нормально. Вважаючи те, яка ще зараз робота. Деякі люди просто на роботу в Києві добираються дві години туди, дві години назад. Це чотири години, це майже половина робочого часу за весь день люди просто їдуть в дороги. Ти працюєш уже, ти вийшов з двору, в тебе робочий час починається з того, що ти сів у машину, в тебе зразу починається робочий час. Ти можеш дві години зранку поїздити, заробити п'ятсот гривень і приїхати додому. І спать лягти, як я коли. Так, друзі, нагадую, я займаюся страховками, звертайтесь за страховками. Дякую всім людям, що до мене звернулись, всім оформлюємо, все чітко, все класно. Якщо ви десь подорожуєте, я можу вам забронювати готель через туроператора, набагато дешевше виходить в, в будь-якій країні, в будь-якому місті, Рим, Париж, е- Західна Україна, Захід України. І о, отак от, отак от і живемо, друзі. Ми переможемо. До побачення.